Давайте ще раз пройдемо коротенько. Якщо монтаж буде встановлюватись в проєм, звертаємо увагу на те, чи немає тут плитки, звертаємо увагу на дверні ручки чи віконні, звертаємо увагу на все, що може заважати працювати ролеті або працювати потім самій металопластиковій конструкції. Якщо все окей, нам нічого не заважає, міряємо ширину і висоту проєму точно, віднімаємо буквально хоча б по сантиметру, а краще по півтора, по два з кожної сторони на те, щоб можна було піймати потім 90 градусів і виставити ролету по рівню, і вона чітко стала в проєм. <clears throat> Якщо монтаж на проєм з твердою основою тут, то можете заміряти знов-таки проєм ширину, проєм висоту, сказати нам, що це розміри проєма, а монтаж буде на проєм. Ми все додамо автоматично. Якщо ситуація, як тут з утеплювачем, то ви самостійно повинні врахувати, де у вас починається тверда основа, взяти запас для того, щоб до неї дістати, додати по 55 мм на кожну сторону для направляючих. І в залежності від того, яка у вас тут є полка, або сказати нам габаритний розмір, тобто від самої стелі, також взявши трошки запасу на те, що може бути тут нерівно, може бути підлога нерівна, і щоб можна було ролету вирівняти під кутами 90 градусів і виставити по рівню. Наче всі нюанси, звертайтесь до компанії Wenster.